Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Цими днями Коля робив ось такі вила, щоб чистити гній. Особливо, коли останній раз чистив, так довго в хліві було не чищено, то намучився добре ковшом.
Не так я, це ж не руками, а трактор намучився.
Трактор намучився, але все відкладав, відкладав, але ж то так може й добре, що попередній раз було багато гною, не так і настроївся, щоб було б легше, і трактору легше, і тобі буде скоріше.
Так, всім привіт. Зробив все-таки я вила. Можливо, і добре, знаєте, що бички тоді так більше гною настояли. Трохи помучився, тракторця помучив, то вже, думаю, буде легше. В принципі, воно так має непогано виходить. Коли, наприклад, отак на кучі, то ще можна куди не йшло б брати. Якби не дуже так добре, звичайно, як нам писали, якби так було б добре лопатою грузити, то люди також грузили б лопатою, а не вилками гній, наприклад. Але я так приловчився, коли вже на кучі він, то коли ковш йде так по землі гарно, плавно, то можна брати, в принципі, тоді трохи зверху згортаєш його, потрошку підбираєш. Але коли вверх, посеред соломи не, ковш не залізе, коли в землю, також погано. Але і, і так буде краще грузити отакими вилочками. Тоді, знаєте, коли я показував, що планую робити, то в більшості коментарів писали, якби що окремо робив би. Але, чесно кажучи, зекономив трохи. Воно буває така економія, коли проходить, трохи боком вилазить, але тут, тут я нічого такого не пошкодив, якби нічого не змінював по ковшу. Зробив отак знизу, оця планка кріпиться на, на п'ять болтів, це що просто сверлено. Тут і п'ять по боках, два болти дванадцятки. А тут просто верхню ляду зняв. І отут воно так ставиться. Покажу вам так зблизька. Оці, оці такі проушини. Ці пальчики вони так свободно заходять. Не то, що там їх треба вибивати чи ще що. Від руки так вони були з заводу. Так я і зробив. Але, чесно кажучи, так трохи в домашніх умовах, коли таке грубше залізо, трохи важкувато його робити. Все одно техніка така в мене непрофесійна. Токарного також немає, але обійшовся без токарного. Отут виходить, наприклад, тут вісім міліметрів оця бляшаночка, то я по дві штуки поставив. Не думаю, що там шістнадцять міліметрів, бо так, наприклад, можна було б просто одну вісім поставити міліметрів, але точити якусь втулку від самого пальчика. То вісім, вісім, шістнадцять, і з цієї сторони шістнадцять. Так само і тут по шістнадцять, я не думаю, що там порозбиває його. Ну, коли вже окремо робить, воно, в принципі, нічого не заважає, можна буде в майбутньому і окремо зробити. Це все піде. Просто оцю рамку. Рамку, тоді циліндри потрібно. Магістраль прокидати також, або шлангами, або, в принципі, в сарнах пакують також такі металічні шланги.
Але тут трошки воно виходить набагато дорожче. Ну, метал треба гарний, грубий, тому що тут навантаження таке добряче на його йде. Я пробував, піднімав сівалку нашу, коли привозили кукурудзяну, то вона півтони важить. То якби просто над машиною вже підняв, але не, не од'їжджав трактором. Я підняв, машина од'їхала, тоді просто опустив. То я так вже більш-менш орієнтир маю, коли трактор піднімає півтони. А так нічого, тут оцей профіль п'ять на п'ять, стінка чотири міліметри. Тут подобавляв збоку ще чотири міліметри такі пластини, поприварував їх. Оці. Тут також спереду додав, отут одну пластину і знизу додав. Там, де самі пальці заходять. Отут також п'ять на п'ять, і з цієї сторони, де тут є більше навантаження, то ще додав чотири міліметри. Тут виходить вісім міліметрів стінка, якщо разом брати. І такі трубки поприварував. І зуби трохи повкорочував, вони були дев'яносто сантиметрів, то дев'яносто сантиметрів, я думаю, що то таке, знаєте, на більш професійну техніку, наприклад, на Маніту, то вона підніме, а коли такий тракторець, не дуже він для такого передбачений, то буде важкувато йому. Ну, все одно, я так не, не зможу підняти, щоб набрати його метр і тоді подати. Це буде перегруз. А так, нічого. Я тоді приїжджав, перед тим, як покрасити, попробував, тут, бачите, вже трохи поковчив його, засандалив по самі помідорки. І глянув, то все добре, то, думаю, зразу пофарбую, поки, бо якби не пофарбував би, тоді його у гноєць помазав би, так воно і осталося б. Зараз, в принципі, покажу, як, як воно виходить.
Ого, Коля, <laughs> ти то вчора пробував, а я то ще не побачила. Недаремно скільки днів потратив.
Чуєш, ідемо погріємося там.
Погризся? Ні, я навпаки от відходжу. <laughs> То вже буде точно легше. А то як взявся, то ніяк не міг оставити. Я вже кажу, давай щось мо на поле, куди поїдемо переорувати чи щось робити. Чи що, Коля? Добре, що доробив.
Зараз, бачите, трохи з боку гній випадав. Я тоді зразу придивлявся, можливо, там які такі ікла зробити також. Але думаю, можливо, і не треба вони. Воно хай собі на, на місці падає, тоді вже, коли щавив, то вже не випадає. Бо зараз кілограм, можливо, чотириста десь так. По тракторцю я бачу того, що покринулись колесо заднє, щоб не перекинути. Бачите, він не дуже так, щоб то впевнено стоїть. Ну, але, в принципі, отак можна везти і грузити більш-менш. Як я раніше говорив, наприклад, коли везеш двісті кілограм, то краще взяти триста або чотириста кілограм і помаленьку їхати, аніж взяти двісті кілограм і їхати, а тоді в ривку буде всіх п'ятсот-шістсот кілограм, коли, наприклад, у ямку. Таке навантаження на передній міст більше. Так, добре, будемо вигружати. Ну, далі ще попробуємо, як воно в бички буде всередині, там, де вони затрамбовують його. Тут, звичайно, що взагалі чудово.
Отак, звичайно, брати не буду, але бачите, є можливість набрати, скільки дозволяє тракторець. Зараз вже ось так. Але якщо так працювати, то декілька разів далі ручками будемо працювати. Тому ні. І зараз ще попробую, як просто без верхньої челюсті, як просто вилками його грузити.
Все, Коля, хватає ворушить. <laughs> Вже в нас на прив'язі ще на одного бичка побільшало. Коля перев'язав його. Не перев'язав, а прив'язав.
У тому році, знаєте, було краще, що якби бички всі були більш-менш однакові, так, по віку. А в цьому році більше-менші, то знову знайшли слабшого, знову до його чіпляються. Сподобався, знаєте, що такий спокійний, гарний. Вчора я прийшов, не, не натягує цепа, бо ще не привик. Прийшов до його, почухав, цепа на шию накинув, перевів сам, та й все. Тут ще зараз не знаєш, от оті на його не можуть скочити. А то і стрибають, і все. Тоді привикне. Буде все добре. Так потроху-потроху будемо заселяти з цього нашого хлівчика. Ну і соя займає тут ще місце. Оцей щось нашкрабав. Що ти, моська? Загруз чи що, що так? Бернаут робив.
По одному, по одному будемо приводити сюди.
Ну, такі справи. Ну. І все одно вони яко- якогось знайдуть такого меншого. І ще, знаєте, як ви запитували нас часто, скільки бич, бичкам комбікорму даємо. То у нас як, якби немає так чітко по кілограмах. Я просто так дивлюсь вже чисто візуально. От, наприклад, щоб бичок не дуже був би голодний без комбікорму, там, наприклад, довго, але щоб комбікорм не оставався б його і їжа з силосом, наприклад. То сьогодні взяв ваги, переважу наше відро, бо тоді ми відписували, що даємо по три відра на двадцять літрів. Але воно, знаєте, може бути різна така плотність, або овсяна мука, ну сам перемелене зернові, або, наприклад, пшенична буде важча, а об'єм той самий. Переміряємо, глянемо. Що вони з'їдають? Можливо, більш з'їдають, як поправляються. О, шукайте знову, хто слабший. Ого, кусаються.
Що вкусив?
Ні, балуються б так просто.
Оцей ж ще, здається, самий менший, ні?
Ну да, але вже серед цих поки що таке все їх рівне, рівні умови. Це таке смішно, да? <laughs> Такі невеличкі, як, як бочечка. От і бачите, наші червоні, вони такі самі більші зараз виглядають, можливо, самі грубші, але вони і по віку самі старші. І оці у нас чорнорабі, вони такі голштинізовані, там, нехай не чисті голштини, але то вони такі не мають такої, щоб бути круглими, такими рослими. А ті у нас від нашого Мурчика два. Дніпро. Що ти? Дружбан. Кільце поки що вставляти йому не будемо. Його, знаєте, шкода.
Тут бачите зараз, які так зверху, якщо глянуть, які спини у цих. Хоча, наприклад, цей бичок приблизно ровесник наших червоних. Можливо, вони тут трошки старші червоні будуть. Більш-менш однаково брали, але нашому рижику було три тижні, коли брали, а ці сімдесят кілограм, а ці мо тридцять п'ять тридцять вісім кілограм, такі невеличкі. А ці, коли зверху глянуть, то вже особливо дружок такий став плотний.
Рижика, мабуть, саме більше любили хлопці. Він такий був самий перший, червоний.
Бо, бо він сам перший червоний попав якраз.
І по кілограмах він був самий вагший.
Ну, три, у три тижні сімдесят, сімдесят кілограм, то то так не, непогано виходить. Але він був біля корови, то йому молока вистачало. Так, зараз взяв ваги сьогодні і глянемо, скільки вони нас їдять. Так, відро староване. Можливо, кілограм дванадцять буде. Ні. десять п'ятсот. Так, одне відро десять п'ятсот. Треба підрахувати. Зараз виходить, даємо таких три відра. То я давав тоді, як цей був, три відра десь і ковшик. І ще плюс, плюс півтора кілограма.
Вчора прив'язав, а вже знає, як вода нажимається, все.
А нажимав тепер.
Да.
Тоді зразу, коли ще не почав, то починає шипіти, він так лякається, що не знає, що.
О, трохи, трохи їдять. Кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Це два рази на день. три сімсот. Комбікорму з'їдають. Тут у нас зерновий такий мікс виходить. Все, що є, зараз кукурузу почали додавати. І п'ятнадцять відсотків соняшникової макухи, ну і премікс. І трошки жменька підсолений. три сімсот.
А силос з кукурудзою теж ситний.
А, до речі, можна глянути, скільки то силосу з'їдають, якщо так. Бо так виходить десь, що в тому році, що в цьому, то даємо по лопаті силосу. Отой сніговий. Але в цьому році, році мені більш подобається, тому що він не такий зелений. Якби бички можуть, мені здається, більше з'їсти. А в тому році, коли дам трохи більше, то, то чутно таким оцетом у хліві. Ну, це ацидоз називається. А в цьому році добре. Десь отака лопата приблизно. А як її зважить, ми так зважимо. Зараз відміряємо пайку бичкам уже конкретно, а потім старуємо. Так. шість двісті. А якщо забираємо сімсот.
п'ять кілограмів.
Трошки більше п'яти кілограм силосу з'їдають. п'ять вранці, п'ять ввечері. Але силос заготовляли сухіше, але все одно, знаєте, немає, ну, не виходить транзитом у гною. Оцього такого зерна, воно все одно йде проквашене. Воно тут. Отаке, бачите. То так на майбутнє також будемо старатися, щоб не дуже таким зеленим. О, наприклад, це, але воно, бачите, так роздавлюється, як легко плющиться. Так, закриваємо. Жлоби пташечкам не, не дадуть поїсти, тут жолоби. Хай вибирають, прибирають. Ото й теж гарний, да? Біляш такий. На тому році то біляша все любили, все до дівок водили, а він не кує, не меле.
А які плани були на його?
Ну. Люди приходять, кажуть, що нам давайте біляша будемо пробувати, ми не спішимо. А що ж? Стояли, стояли. То, знаєте, можливо, таке вже не можна розказувати, але чоловік каже, не, не буду казати хто, бо односельчани також придивляються. А тоді циган у нас був робочий бичок. Ти каже, давай ми виведемо цигана, а біля, <laughs> біляш хай стоїть збоку, хай дивиться, можливо, зрозуміє, що треба робити. <laughs> І так зробили, біляш подивився, і толку з того не було.
Але там родилося від цигана дві телушечки.
Ну.
Тоже плюс.
Дві, ще хтось сказав, що, що теж дві вродилося.
Ось таке в нас сьогодні вийшло відео господарське. Трошки Коля попрацював біля оцих вил. Чи як Коля правильно назвати їх?
Біла, ну, кр... крокодил можна називати.
Крокодил. Але як узявся, то бувало, що на п'ять хвилин тільки поїсти. Бувало, що й темно в хату заходив. Роботи трохи було багато.
Трохи вистачало, воно, знаєте, так виглядає, що ж там, поставив планку, просверлив, але грубше метал і важко його все зробити.
То вже пізно ввечері покрасив, вчора було свято, то вже ми сьогодні вийшли на роботу.
Ми кожного дня на роботі.
Ну, все рівно на таку
Зараз, зараз, знаєте, зимою то таки виходить день сурка. Це стабільно. Поїсти, почистить. Можливо, якісь там такі перебіжки, щось поміняємо обстановку.
комбікорму наготовить. Вже бачу, скрині не виглядає, то вже треба теж приступити.
Ну.
Добре, що бичка перев'язав, то вже буде тут йому спокійніше. А далі будемо бачити. Може, цих розв'яжемо, а старших сюди? Ні.
Трохи важко, <laughs> трохи важко їх тягати. Ці хай будуть. Нам тоді зразу писали так, що якби треба менших забирати. А ми все думали навпаки,
Ну, ми завжди так навпаки, що вже таких старших
щоб старших прив'язувати. Ну, але, але бачите, все-таки правильно. Менших, а більших хай собі там один раз той стрибне, другий раз той стрибне, а коли знайшли меншого, зразу на його стрибають. А в тому році було, коли нас бичка піддуло, ми з кумом залили йому горілки, <laughs> і десь він також слабинку тоді дав, і також його трохи ганяли. Але в тому році рівні бички були, не такі, як зараз. Оцим виходить буде, можливо, коли вже нас. Вже як солому возили, у липні десь ще на рік буде.
бичка.
Ще пізніше. Від народження у липні рік, оцим меншим. Ну.
Ну.
А тоді у нас в тому році були такі, як циган, то взагалі на коля... на коляди вже були у нас.
На коляди, бо якраз колядники прийшли, а він не циган, наш Мурчик, помниш, аж ухрип. Так скучав за коровою.
Ну.
Якраз на свято випоювали, така була робота. Я сьогодні кажу Колі, якби в нас тут не соя, то можна було б менших сюди половину, да? А старших туди. Чи так незручно було б?
Щоб вільно ходили б, можна було б.
Ну. Щоб двері закриті, може, і менші коли погуляли по вулиці.
Але знов куди сою подіть, теж у нас такий варіант нам не підходить. І легше було б тобі.
То соя, соя теж. Воно, знаєте, її перелопатить, то таке враження, як то фуру піску нагрузить. Тут було так більшим слоєм, я трохи перевозив вже в млин. Бо буває такі, де така зернинка більша, буває підцвітає вона вже. Особливо тоді, коли зараз такими днями потеплішало, тоді, коли були такі приморозки, то все добре було. А так зараз.
Та й бички ще ж надихають, де й тепло тут.
Ну, я відкриваю, щоб трохи протяг був, хоча для бички знову не, не добре протяг.
Ну, ці двері у нас завжди відкриті, то все рівно ж, ну, нормально так повітря ж ходить. Ну що, їдемо вже.
Так, добре, мабуть, буде, буде, мабуть, їхати полежувати далі.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!
Все, щасливо.